Так, всім привіт, всіх радий вітати на нашій торговій сесії. Давайте по стандарту, чи мене чути, чи мене нормально видно, і будемо розпочинати. Як настрій? Настрій нічого, все окей. Тарас, знову ж таки, з допомогою правильної системи компенсації закрив плюсову сесію зранку. Тому, відповідно, будемо зараз старатися продовжити цю серію. Будемо так само старатися давати плюси, тому давайте загалом перейдемо вже до ринку. В кого якісь будуть запитання, ви все задавайте. Як почуваєшся? Почуваюся окей, все нормально. Так, всім привіт, бачу, плюси полетіли. Що ж, давайте в першу чергу виберемо пари, де в нас є хороший відсоток виплати. Так. Євро-долар маємо 91, яка JPY ще візьму. Так, давайте подивимося утка, така у нас загалом ситуація.
Давайте подивимось перше по годинці загалом, щоб розуміти. Ой, по годинці у нас дуже гарна висхідна структура, і зараз якраз відбувається корекція. Так, це я зрозумів. Структура в загальному у нас є висхідною. Це ми визначили по старших таймфреймах. Давайте виберемо 5 хвилини, щоб загалом розуміти. Ось, дуже сильний пролив донизу маємо. Так. Маємо раз зону. Тут ще маємо зону і, в принципі, так. І тут є зона. Дуже сильно проливає. Я думаю, що буде зараз відпрацювання. Відповідно, я буду, давайте AUD/CAD. Давайте 8 хвилин експірація. Підготую сигнал. Я би лонгував зараз AUD/CAD, якщо чесно. AUD/CAD. Вгору 8 хвилин. Так, AUD/CAD вгору 8 хвилин. Бачимо, дійшло до зони. Знову ж таки, дійшло до зони, від якої ми часто відбивалися, зона, яка часто тестувалася. Ось, тому, відповідно, думаю, що зараз ми будемо давати рух вище на відпрацювання даних імпульсів. Плюс ми тут бачимо локально дуже сильну підтримку, тому, в принципі, плюс структура в нас є висхідною, що ми бачили по загалом наших старших таймфреймах, тому, відповідно, будемо працювати зараз на повищення. Так, привіт, всім привіт, доброго дня. Як себе почуваєш? Та все окей, трохи кажу, трохи нежить мене мучить, але нічого страшного, будемо зараз відпрацьовувати. Ось, бачимо дуже сильний пролив, в принципі, це нам на руку, якщо ми шукаємо лонговий рух. Ось, тому що цей якраз має... Так, я на 2 хвилини зайшов, я вибачаюся, давайте я зайду тут зараз на 8 хвилин. Точка входу буде трошки нижче, друзі, чесно. Так, ні, чекайте, я давав на 8. Я вже бачу, що я на ту експірацію зайшов. Я вибачаюся, кажу, трошки забіганий. Ну нічого, зайшов нижче трохи це і скажете мені, головне, який у вас буде результат, головне, щоб ми закрили всі плюс. Оцей перший сигнал, напевно, не буду враховувати в звітність. Так, бачимо, проливає якраз до тесту. Так, відповідно, зараз якраз мало би від підтримки нашої працювати вище. Відкрилась нова п'ятихвилинка. Та лиї, це нічого страшного, зараз, в принципі, воно мало би піти відпрацьовувати. Це так само, як на новинах, ви знаєте, є один дуже сильний імпульс, який так само потім відпрацьовується.
Так, тому давайте чекати. Чи знімає ліквідність? Та, в принципі, тут нема що знімати. Якби от зараз воно може і, до речі, знімати ліквідність, в принципі, бо бачить, що працюють від цієї зони люди. Я щось не можу зрозуміти, чому ось аж такі сильні рухи. Подивіться на цю М15 просто. Новина була ось тут. Але куди воно так сильно пролило, ми зайшли. Давайте подивимося, в принципі. Зайдемо на інвестинг. Економічний календар. Включимо. Так, давайте у нас плюс 2. І давайте виберемо в фільтрах. Три бички. Ні, бачимо, була в нас тільки одна новина по долару і все, і ще очікуються новини по долару. Так, давайте подивимося, як М5 себе показує. Бачите, новин немає. Якщо інакша ціна, то це або експірація, та або у вас пара OTC. Що означає інакша ціна? Так, давайте будемо чекати, в принципі, але пролив дуже і дуже серйозний. І кажуть, знову ж таки, нічого не... Щось воно дуже проливає, за чого. Ні, та дивіться, ми ж з вами, я щойно вам показав трейдинг, не трейдинг, investing.com і не було. Дякую, так, мене всі щойно побачив. Так, дивіться дійсно уважно, бо багато хто із OTC путає. Так само, бачите, навіть я так само людина можу помилитися. Тестував стратегію і не догледів, на 2 хвилини зайшов. Маю мінус, ну, але це не буду враховувати в звітність. Їх тут можна виключати. Я щось не побачив, що сьогодні новини є. Давайте я їх зразу виключу. Там зазвичай нема новин по 3 бичка, тому я ніколи не видаляю їх. Так, де та паскудна, паскудна, грязна, кончена країна, да? Давайте зробимо ось так і зробимо ось так.
Я не знаю, куди воно проливає. Давайте подивимося, що по інших валютних, по інших парах. Ну, не аж настільки. Ось бачимо, по євро-долару більш стабільна ситуація, тому давайте ще другу угоду зараз зайду на євро-долар, подивлюсь. В принципі, новини вийшли для долара вони кепські, тому у нас, в принципі, валютна пара євро-долар рухається вище. Які фішки в вашому проплюсі? Ось зараз, наприклад, триває розіграш. В п'ятницю будуть результати цього розіграшу, всі все побачать. Так само там є додаткові сесії. Ось, будемо робити індивідуальні групи, де будемо спілкуватися з людьми, будуть коли і так далі. Унікальні стратегії туди, це є стратегії тільки для тих учасників, в принципі, я показую. Ось, і багато таких всяких дрібних нюансів, плюшок, бонусів. Будуть на ефірі, побачимо, тому що в п'ятницю я маю поїздку. Ось, тому, відповідно, я ще вам точно скажу. Можливо, або ми продовжимо терміни, або я це проведу в якомусь такому форматі. Ну, але ми зробимо так, щоб було все максимально прозоро, ви максимально відверто бачили, як все буде виглядати, щоб не думали, що ми щось підлаштували і так далі. Тому ми щось продумаємо зробити так, щоб було максимально вам зрозуміло. Так, а що взагалі М1 показує? Нічого собі, подивіться просто, яким гепом відкрилось. Ну, я не розумію, з чим це пов'язано. Це при тому, що немає новин. Так. Цікава дуже ситуація. Бачимо, ось звідси сюди воно пройшло буквально за долю секунди, оскільки відкрився дуже сильний геп був у нас по М1. Цікава ситуація. Зараз буду, давайте, поки в нас тут триває угода, скоріше за все буде мінусова, але давайте подивимося євро-долар. Ну, та відкат, то зрозуміло, що він буде, просто я очікував, що відкат піде на цій ціні від цієї зони підтримки. Ви чітко її бачите, всі, я думаю. Марина, пишете мені в особисті. Окей, ви навіть не уявляєте, скільки в мене там повідомлень, скільки людей пише. Повірте, там просто весь Дірект завалений, тому, відповідно, буду вам відписувати. Ось, добре, що ви написали. Так. Євро-долар, давайте, знову ж таки. По годині що ми бачимо? По годині бачимо висхідну структуру, окей. Давайте ще раз по тому ж методу, але просто так. По 15 хвилинці, знову ж таки, висхідна структура, можливо, формування прапора. Давайте 5 хвилинку подивимось. По 5 хвилинці у нас тут, до речі, підтримка. Давайте. Вибирайте. Так. Євро-долар. Давайте візьмемо 15 хвилин. Тому що, можливо, ще корекція.
Так, та ні, тут я не розумію, що таке пролиття пішло. Так, на 15 хвилин євро-долар вгору я ще беру. Ну, тут я не вірю, що воно закриється плюсом. Відкат то буде. Ви побачите, ми ще зайдемо на цю угоду, подивимось. Так, перший мінус маємо. Чи пробували, чи бували у вас мінусові місяці і як ви з цим? Звісно, є мінусові місяці. Це стоп, є мінусові тижні, мінусові місяці, це є окей. Раніше я до цього ставився через емоції дуже-дуже скептично, дуже погано, і це мене поїдало. Я ловив великі мінуса і просто зливав депозити. Зараз, просто коли в мене вже трошки більше баланс, я трошки по-іншому можу контролювати свої ризики, я до цього ставлюся плюс-мінус лояльно. Я розумію, що все ж таки воно відпрацюється і так далі. Ось, але такі місяці бувають. І я завжди це говорю, і ми тут кажу, не будемо говорити, що все, ми тільки в плюсі, ми там заробляємо шалений відсоток до своїх депозитів по 80-90. Ні. Ми працюємо просто помаленьку на дистанцію, акуратно і так далі. І ось такі мінуси також бувають. Але загалом всі, хто є з ком'юніті, ви знаєте, ми завжди даємо статистику. Сьогодні в Про Плюсі так само там є Віктор, який спілкувався, казав, якщо 1 плюс 1 мінус, то мінус 160 доларів. Так, ну, ми ж не будемо писати там мінус 160 доларів чи плюс там 20 доларів. Наша задача просто дійсно на дистанції бути в плюсі, і тому така ситуація. Так, розвертається ніби ауткат. Давайте подивимося. Зараз воно мене підгружає. Так, ну, друзі, у вас не зависла платформа сам Pocket? Ну, скажіть мені, будь ласка. По М5 графік дійшов до точки опору і, можливо, почне повертатися вверх. Володимир, то ви на рахунок якої пари? Так, ну, бачите, те, що я і говорив, буде помаленьку. Працює, зависло. Всіх по-різному досить. Ну, ось тут буде відпрацювання, кажу, просто для чого, ну, куди воно полило оцю свічку, ну, не можу вам сказати, говорю вам прямо, можливо, збирало просто ліквідність. Ось, давайте, друзі, якщо у когось якісь запитання, задавайте, якщо ні, то, в принципі, помаленьку будемо завершувати, я обов'язково поділюся звітом. Євро-долар, а де воно дійшло до супротиву? Воно дійшло до зони підтримки, тут є локальна підтримка, і ми, в принципі, від цієї підтримки, ну, трошки вище взяли на покупку, відповідно, тому що в нас по старшому таймфрейму висхідна структура, по п'ятихвилинці ми визначили собі зону, від якої працюємо. Ось, і загалом ми побачили, в принципі, пін-бар, який знаходиться на низу біля підтримки, що всі фактори свідчать про те, що потрібно було заходити на покупку. Тому зараз подивимось, як завершиться даний сигнал.
Давайте, друзі, якісь запитання, якщо ні, будемо з вами завершувати. Звітом я обов'язково поділюся, якщо ми не дочекаємося закриття угоди на прямому ефірі. Якщо запитань немає, то будемо з вами, ну, не прощатися, а говорити до зустрічі. Ось, якщо запитання є, то давайте я буду на них потрошки відповідати. Так, тут бачимо, також формується у нас накопичення, і думаю, якраз цього часу хватить, щоб дати гарний рух вище. Цікаво, скільки береш за одного, що прийде по твоєму промокоду, чи десь відповідь 100 баксів. Та тому що так можна там умовно за одну запрошену людину і так далі. У мене трошки інші умови. У мене умова це є просто декілька відсотків від торгового обороту. Це є 3% від торгового обороту. Я ніколи це не стидався казати, я говорю це прямо, щоб люди розуміли, як я заробляю і так далі, щоб ні в кого не виникало ніяких запитань. Такий метод, що людина прийшла, мені не цікаво. Мені цікаво працювати з людиною вдовго, навчити щось людей, щоб і людям було окей, люди собі збільшували оборот. Люди коли будуть збільшувати оборот? Та правильно, коли вони будуть більше заробляти. Якщо людина злила, воно мені не цікаво, умовно. А якщо людина працює систематично, собі заробляє, але в неї десь є просадка, десь більший плюс, це все є все рівно однаковий оборот. Я маю 3% з цього обороту, ось і все. Ні, я зрозумів, що ви маєте на увазі, але я по такому не працюю. У мене нема такого, що мені дає якусь платформа фіксовану суму за одну людину. Такого немає. Є людина, якщо людина торгує, ось, тому, відповідно, мені цікаво, щоб люди заробляли, тому що в них тоді буде більший оборот, розумієте? І саме для цього ми зробили то навчання, ми зробили повністю все наше ком'юніті і так далі. Так, давайте CHFGPY. Дуже цікавий ринок того тижня, я вам скажу, як є. Сьогодні вже, рахуйте, середа. Дуже все цікаво. Звідки ти знаєш, що в людини більше, ніж $500 на балансі? Та ми так само спілкуємося, люди пишуть, що більше 500 і все. Так само, якщо є якісь нюанси, це можна спокійно перевірити. Полилось. Нічого, дивіться, ми взяли трошки більшу експірацію, тому зараз очікуємо на вихід вище. Плюс ця М5 ще не закрилася, очікуємо на гарну тінь знизу. Що за шторм на морі? Чесно, не знаю, ну просто ви ж самі бачите, що ми рухаємося чітко за структурою, працюємо від всіх рівнів, працюємо по паттернам, тобто все-все ми зібрали докупи, і ми ж не працюємо просто натиснули, а купити, бо я хочу тут купити, бо я тільки купляю. Та ні. Розумієте? Просто, ну, дуже цікава ситуація, але тут я все рівно очікую ще на плюс, бачимо, як йде відпрацювання, появляється гарна тінь знизу, тому, відповідно, очікуємо. Так, друзі, зараз буду бігти помаленьку. В принципі, звітом я всім поділюся з вами обов'язково. В чаті ви також напишете обов'язково ваші результати, я це все перегляну і так само поспілкуємося.
Хочу трохи поспостерігати за тобою, чи багато в тебе буде мінусів, можливо, і через тебе. Не поняв суті повідомлення, але менше з тим. Якщо проходити навчання, бот каже, що потрібно поповнити депозит. Так само в бота цього є доступ. Бот підв'язаний і він має доступ. А потім ми вже самостійно перевіряємо і спілкуємося з людиною і пропускаємо її. Ось, що ж, друзі, в принципі, зараз подивимося, як поведе себе євро-долар. Всіма звітами поділюся. Дякую, що були присутні на даному прямому ефірі. О 18 годині вийду до учасників ProPlus. І, в принципі, о 20 годині сьогодні в нас аналітик Тарас буде також проводити сесію. Тому, відповідно, виберете, можливо, якусь тему, і з вами він поспілкується на цю тему, друзі. Все, до зустрічі.